Золотий шлях – візія Лето II для виживання людства у Дюні. У масштабній сазі Френка Герберта «Дюна» Золотий шлях постає як амбітна і парадоксальна візія Лето II Атріда, бога-імператора, чиє 3500-річне правління змінило долю людства. Ця багатогранна концепція, що найповніше розкривається у романі «Бог-імператор Дюни», являє собою план не лише порятунку людства, а й його трансформації через жорстокий, але далекоглядний експеримент. Суть золотого шляху полягала в тому, щоб убезпечити людство від вимирання, яке Лето II передбачав у безлічі можливих майбутніх. Більшість із них вели до катастроф, війн чи хаосу, спричиненого його власною смертю. Щоб запобігти цьому, він навмисне встановив тиранічне правління, яке, попри свою жорстокість, мало відвернути набагато страшнішу долю – повне знищення або стагнацію людського роду. Ключові аспекти золотого шляху. Запобігання вимиранню. Лето II бачив, що без його втручання людство може загинути через зовнішні загрози чи внутрішні конфлікти. Його тиранія створювала контрольоване середовище, де людство ставало менш вразливим, залежним від його влади, але водночас захищеним від самознищення. Розсіяння людства. Одним із головних завдань Лето II було спонукати людство до галактичної експансії. Жорстко контролюючи спайс, меланж і міжзоряні подорожі, він стримував цю експансію, створюючи штучний застій. Після його смерті людство вирвалося у так зване розсіяння, розпорошившись на безліч незалежних популяцій, що унеможливлювало знищення через єдину загрозу – інстинкт свободи. Тисячолітнє гноблення мало виховати в людях глибоко вкорінене прагнення незалежності. Лето II вірив, що після його правління людство так цінуватиме свободу, що чинитиме опір будь-яким новим спробам тотального контролю. Протистояння прихованому ворогу. Лето II передбачав появу невідомої, але смертельно небезпечної загрози в далекому майбутньому. Золотий шлях готував людство до цієї зустрічі, роблячи його більш стійким і адаптивним. Трансформація людської природи. Через генетичні маніпуляції та культурний вплив Лето II прагнув зробити людство витривалішим, менш схильним до саморуйнування та здатним виживати в різноманітних умовах. Золотий шлях вимагав від Лето II неймовірної самопожертви. Він відмовився від людської подоби, ставши напівчерв'яком, і століттями викликав страх і ненависть своїх підданих, усе заради майбутнього, яке сам ніколи не побачить.
Його тиранія була жахливою, але продиктованою вірою, що це єдиний спосіб врятувати людство. Проте Золотий Шлях не позбавлений суперечностей. Тривале гноблення могло не лише загартувати людство, а й придушити його волю, породивши апатію чи конформізм, як це часто траплялося в історії. Лето II намагався протидіяти цьому, свідомо плекаючи насіння бунту через контрольоване страждання, підтримку незалежних груп, таких як Бене Гессерит, і генетичні зміни. Його смерть мала стати каталізатором, що вивільнить накопичену енергію свободи, а пам'ять про тиранію – запобіжником проти нових деспотій. Чи був Золотий Шлях успішним? Герберт залишає це питання відкритим, надаючи простір для роздумів. Трагізм Лето II полягає в тому, що він пожертвував усім, але результат його плану залишається крихким і неоднозначним. Золотий Шлях – це не просто стратегія порятунку, а ризикований експеримент над людською природою, що спонукає читачів міркувати про межі свободи, ціну виживання та моральність самопожертви.